Всіх вітаю на моєму каналі. Я сьогодні сходила в АТБ, сьогодні три, середа, сімнадцяте січня, і я скупилася, трішечки тут купила товарів для себе. А, згідно нових акцій в АТБ, які сьогодні е, почали діяти. Значить, давайте подивимося. Ми зараз подивимося чек на це я купила з карткою АТБ. Бачите, тут зразу видно. Чик-чик-чик, скидочка, скидочка, дев'ять шістдесят. Значить, що тут перше? Цукор. двадцять шість дев'яносто вісім, якщо у вас є карточка АТБ. Я вам скажу, що це дуже гарна ціна <clears throat> на цукор. Цукор, он за-, везде цукор одинаковий, в ньому нічого немає. Він білий, гарний, розсипчатий, невологий. В общем, всім раджу брати цукор. Зараз це, це вважається дуже гарна ціна на нього. Так, наступне, що я взяла? Сир кисломолочний сто шістдесят грам, а сто вісімдесят грам, біло-, білоцерковський, дві пачечки, двадцять п'ять п'ятдесят шість. Знаєте, що скажу? Мені подобається він. Я його люблю зі сметанкою, з сахарком, а також ще з нього можу сирнички виготовляти. Смачненький. Так, що, ага, асорті своя лінія, фруктові. Значить, вийшла сорок один сімдесят п'ять. Знаєте, я раніше їх купувала, вони були дешевше. От що я скажу. Зараз на них ціна піднялася. Ну, тут, так, це такий, значить, вітамінний коктейль. Десь, е, е, тут є усі горіхи, не тільки, знаєте, там арахіс та ізюм. Десь всі, що хоч, е, і, і мигдаль є, і кешю є, і цукати. В общем, все, що тут намальовано, тут, е, е, ну, я б сказала, в рівній пропорції. Вот так от. Так, асорті горіхове, так. А, суміш прянощів мрія італійські траві. дев'ять нуль три. Ось вона, бачите? Це додаємо до всіх подряд страв. Ха. Виходить смачно з цієї приправи. Значить, і того цей чек вийшов сто вісімдесят два дев'яносто. Оці три, три товари, ну як три. Чотири види товарів, да, ну тільки тут їх три, п'ять, шість, сім. Коротше, ось так. Так, і наступний у мене чек дуже великий. Значить, перший у нас це банан сорок дев'ять сімдесят три. Банани, як завжди, треба вибирати. Вони то бувають, якщо винесуть ящик, вони всі гарні. А то як винесуть, то таке, що на, ну, вони всі зелені, їх їсти взагалі неможливо. Так, ложимо сюди банани. На, так, капусточка. Ось, я її тягнула в руках, бо вона в ка-, не влізла. Капусти багато, вся велика. Це я можу вам сказати, що я вибрала саму маленьку. Значить, капуста в мене вийшла двадцять дев'ять тридцять три, правильно? Ага, кіло сто двадцять шість, ну, вроде так. Или что-то непонятно. Ага, лимон. Наступне, чотири сімдесят вісім.
Де він тут? Красивенький, зелененький. Десь має ховатися. О, бачите, зразу за приправою. Ось, лимон. Лимон гарний, весь гарний в АТБ. Бери, вибирай, хочеш менше, хочеш більше. Немає таких, знаєте, м'якеньких, які що брати неважливо. Мандарин муркот. Ну, це, це моя любов. Я дуже полюбила. І зараз, якщо є можливість, якщо є в АТБ, є, вони, знаєте, от зараз на них не акційна ціна, але вони дуже смачні. Значить, я, мабуть, не всі вибрала, я зараз не буду, вони тут по, по сумці десь валяються, будемо доставати їх і складувати. Ось вони, бачите, вони такі, бачите, і зелененькі, і оранжевенькі. Маленька шкірочка внутрі, без кіст... ну, взагалі без кісточок. Якщо одна-дві е, вам потрапиться, то це, можна сказати, вам пощастило. Таких практично немає. Морква і цибуля. Чому говорю, що це вдвох? Бо вони в мене в такій сумочці, бо бачили, раніше я її придбала. Купила, знаєте, я моркви і цибулі, ну, дуже багато. Дуже багато, бачите. Зараз положу. Сумку чуть-чуть віддвину. Я доставати не буду, показувати не буду. Ось. Морква, цибуля тут багато. Я взяла сразу на неділю, щоб по тридцять разів не бігати. Так, морква, цибуля. Папір туалетний по акції, в акційному журналі такий є. Чотири штуки, як вони обіцяли, як вони писали, так воно і є. чотири штуки двадцять вісім дев'яносто. Сподіваюсь, що нам вистачить на якийсь період. Значить, приправа. Рева дванадцять овочів, вісімдесят грамів. Я не бачу, де здесь написано. Ага, вісімдесят грамів, дванадцять сорок. Теж дуже смачно, якщо додавати до супів, до борщів. Ну, я додаю от до таких страв, до супів та борщів. Мені теж подобається, раджу. Так, приправа рева. Сметана молоке двадцять відсотків. Значить, шістдесят дев'ять вісімдесят. Це вона теж по акції. Знаєте, я не дуже таке люблю жирненьке. Але е, іноді так, в основному таку жирненьку я не беру, але зараз щось мені захотілося. Я взяла зразу дві пачечки, бачите? Так. Сроки хороші, все хороше. В АТБ ви самі, самі знаєте. Сроки до двадцять сьомого нуль першого. Сьогодні у нас сімнадцяте. Та ми її з'їмо ще поперед всіх. Так, приправа, сметана, далі арахіс. А, арахіс своя лінія смажений. Так, ось він.
Ось, арахіс своя лінія смажений. Ой, смачненьке, страшне, ну таке врідненьке. Так, чай. Чай «Розумний вибір». Бачите, чай «Розумний вибір» м'ята чотирнадцять дев'яносто і ромашка тринадцять дев'яносто. Ось, взимку ми такі чаї з чоловіком полюбляємо пити. Ось, чуть не впала. Положу сюди, бачите, чай. Один, другий. М'ята, ромашка. Добренькі. Не, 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 як сказати, не, не гірше, ніж в аптеці ви берете, але там в аптеці зовсім інша ціна на такі <clears throat> вироби. Чим вони відрізняються, не знаю. За смаком, мені кажеться, що одно і те ж. Так. Далі. Олія «Щедрий дар». Так, тридцять вісім п'ятдесят. Вот. Масло, знаєте, як завжди, мало не буває. Куди воно розходиться, як воно розходиться, мені, мені по сій время секрет. Я не знаю. Бац і немає, бац і немає. От все, що я можу сказати. Олія. Так. Масло «Своя лінія» солодковершкове. Значить, зараз у них воно по акції сто сорок сім. Ні, или не то. Масло «Своя лінія» солодковершкове вісімдесят два відсотки. сто сорок сімдесят. Вони в них зараз по акції як новий товар. Я раніше брала сімдесят два відсотки, у них там що-то з половинкою чи що. М-м, нічим не скажу, що гірше чи щось таке. Я, у нас вже скуштували на роботі, сказали, що смачненько. Так, яблуко Red Chief. Ой, це моя любов та смакота. Красненькі. Вони дуже смачні. Як ще є хто полюбляє яблучка, то краще взяти такі. Так, і що у нас тут осталося? Що я осталося? А, і вівсянка, знаєте, десь я пропустила вівсянку. Масло, яблуко. Останнє читати не будемо. А, а, от пластівці вівсяні, ось. Своя лінія, двадцять шість дев'яносто. Я раніше такі брала, сразу кажу. Е, варяться буквально п'ять хвилин. Хоча написано, не потребує варіння, але треба трішки проварити, щоб вони були м'якенькі. Там навіть не п'ять хвилин, дві-три хвилини закипіло, можна виключати, накривати кришечкою, хай собі стоять. Це для тих, хто полюбляє. Значить, ой, пробачте, впав телефон. Значить, і от ще ж мої мандаринки, про які я казала, що я їх полюбляю. Значить так, оце всі мої покупочки, які я зробила сьогодні по акції А Т Б. Зараз я вам всіх покажу.
Вони в мене, знаєте, стільки багато, що вони єлі влазять от на весь екранчик. Отак. І то влізуть, лізуть. Ви бачите, ось така я гарна хазяюшка. Сьогодні прикупила стільки товарів. Все, всім дякую за увагу. До побачення, всім приємних покупок.